Каларашем Валерієм Олексійовичем. І другий. Районна державна адміністрація не погоджує подальше перебування на посаді головного лікаря комунальної установи Новоселицька центральна районна лікарня Калараша Валерія Олексійовича. Тобто фактично поступила пропозиція про звільнення головного лікаря з посади головного лікаря комунальної установи Новоселицька центральна районна лікарня. Також поступив лист від Департаменту охорони здоров'я Чернівецької державної обласної адміністрації, в якому написано: Департамент охорони здоров'я надіслав лист про погодження щодо укладання контракту на новий строк з головним лікарем Каларашем Валерієм Олексійовичем. Розглянувши лист Новоселицької районної державної адміністрації від 29.05.14 року, копія листа додається, я зараз його зачитаю, та ознайомившись з копією акта ревізії фінансово-господарської діяльності лікарні, проведеної Державною фінансовою інспекцією, в якій були виявлені фінансові порушення, Департамент охорони здоров'я відкликає надіслане раніше погодження щодо переукладання трудового договору з головним лікарем комунальної установи Новоселицька центральна районна лікарня Каларашем Валерієм Олексійовичем. Тобто ці листи фактично анулюють раніше подані погодження. Подавати такі пропозиції. Дані пропозиції мають бути розглянуті на трьох профільних комісіях. Відповідно, зранку було проведено спільне засідання комісії з питань законності, бюджету і охорони здоров'я. Були різні висловлювання депутатів, проте вони погодилися з пропозицією, яка у зв'язку з тим, що немає достатнього комплексу юридичних підстав для включення у порядок денний сесії питання про укладання, тому що двоє з суб'єктів погодження, вони не погоджують кандидатуру, виключити з порядку денного сесії питання під номером 5 про укладання на новий термін контракту з головним лікарем Каларашем Валерієм Олексійовичем і включити під тим самим номером розданий вам до початку сесії проект рішення, включити питання про неукладання з головним лікарем комунальної установи Каларашем Валерієм Олексійовичем контракту на новий термін і звільнення його з посади сьогоднішнім днем у зв'язку з неподанням погодження Департаменту охорони здоров'я та районної державної адміністрації. Хочу зауважити депутатів, що у випадку, якщо депутати не голосують за дане питання, відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до Кодексу законів про працю, трудові відносини фактично будуть тривати, і з завтрашнього числа голова районної ради має право укласти з головним лікарем контракт на новий термін, тому що рішення сесії не було прийнято.
Маю право чи зобов'язаний?
Я в переліку цих документів, які ви нам зачитали, я не чув документа, який би говорив про звільнення лікаря. Яка владна інстанція надіслала вони, що його потрібно звільнити? Я цього не чув. Ви сказали, що фактично це слово розтяжимо. Перше. Друге, що таке погодження? В юридичному плані, яке несе з собою погодження чи не погодження?
Якщо в статуті передбачено чітко, що для прийняття рішення про укладання контракту на новий термін потрібно два погодження департаменту і районної державної адміністрації, і відповідно комісії, погодження комісії.
Так, а я вважаю, що якщо ці погодження вже були дані, то перед цим давати непогодження в 5 годині, чи в 6, чи коли там вечором, чи в 3, чи в 4.
П'яте питання.
Це є образа районної ради. Це по-перше. Реально, образа нас як владної інстанції, яка має право укладати чи не укладати. До речі, погодження потрібні, так вони категорично не визначають. Рада може укласти, може не укласти. Я вважаю, по-перше, це питання треба розглянути. Тому що це продовжується практика, це взагалі якийсь, вибачаюсь, сталінізм. Це 37 рік. Це по-перше. По-друге, я зараз висловлюю свою особисту думку. Я вважаю, що це питання треба розглянути нормально, вислухати аргументи, якщо вони в когось з'являться, а не просто погоджую, не погоджую. І тоді приймати рішення сесії. Дякую за увагу.
Це право депутатів включати, погодитися з цією пропозицією або не погодитися. Просто ми, як виконавчий апарат, себе страхуємо в тому питанні, що якщо будуть виникати якісь судові рішення, чи якісь судові позови будуть, чи звернення до прокуратури, щоб не було питань, що ми неправильно включили в порядок денний сесії дане питання. Відповідно до статуту, районна державна адміністрація є розпорядником коштів лікарні, а департамент охорони здоров'я, він є керівним органом вищим в частині, в медичній частині, тому що воно теж має вплив, відповідно до статуту впливає, має вплив на прийняття рішення.
Ну, значить, вони мають надавати
Тобто вони мають право довести до відома депутатів їхнє відношення до розгляду.
Знаєте, на думку спадає така думка. Дежавю, ми повертаємося опять до того ж прошлого. Прийшли білі, вигнали червоних. Прийшли червоні, вигнали білих. Доки буде продовжуватися ця вакханалія? Ми довели країну вже до того, що ми бачимо, що твориться тут. І новоізбраний президент Порошенко сказав, що керувати, тобто працювати на відповідних посадах будуть професіонали. Я не розумію, хто довів, що головний лікар не є професіоналом. То я пропоную, я пропоную.
Ну дайте мені, добре. Я рахую, що акт КРУ — це не вирок суду. Це просто зафіксовані, на думку працівників КРУ, якоби порушення. Значить, по закону оцей акт мав би переданий в прокуратуру, відповідно. Значить, прокуратура опрацює, і потім, якщо буде необхідність, передасть суду. І суд тільки визначить, чи є порушення, чи нема порушення. І вину тих, хто порушив оце все. Тоді ми можемо вже звинувачувати когось в тому, що він або допустив халатність, або непрофесійність, або ще інше. Друзі мої, якщо ми будемо таким шляхом йти, ми далеко, ми вже зайшли далеко, ми ще далі зайдемо. У мене є пропозиція на сьогоднішній день, на цій сесії. Так як було прийнято рішення і обговорено в всіх комісіях, на сайті місяць назад вивішено це все, це люди все знають. Це наша гідність, депутати. Це ми рішали з кожним, кожний депутат так чи інакше працював у відповідній комісії, він за це голосував. Як це зараз може зробити, отаким чином стати, що ми відмовляємося від своїх рішень на догоду чогось? Я рахую, що це неправильно. І тому, да, питання має бути сьогодні розглянуте на сесії однозначно і прийняти рішення. Значить, я пропоную продовжити контракт з Валерієм Олексійовичем, головним лікарем, на новий термін. І ще говорю одне. Якщо буде доказана вина його або прокуратурою, або судом, я особисто перший підніму руку про дострокове припинення його, значить, як головного лікаря повноважень.
Дякую. Всех. Не только одной части населения и другой. Что люди могут как-то отстоять свои права не только на улицах, но и цивилизованно, присутствуя, это достижение Майдана. Я хочу предостеречь молодых наших руководителей. Ну, я выступал в декабре, сказал, что, значит, <clears throat> я хочу молодых наших руководителей, голову районной рады, администрации. Значит, тут сидят седые, лысые депутаты. Придет время, нас не переизберут люди. Поэтому надо, если даже вам кто-то где-то там пишет письма, мы прошли эти письма. Правильно сказали, что 38-й год. Не совершайте ошибку КПСС. Вы будете идти тоже по тому же пути, что вас не изберут и вас выкинут на помойки истории. Не совершайте. Вы молодые, перспективные, хорошие, генерируете хорошие идеи, учитесь. И если, Валерий Алексеевич, значит, где-то будет что-то найдено в акте КРУ, мы проголосуем сегодня, чтобы мы не были правоохранительные органы, мы первые проголосуем расторгнуть договор. Это же не избираем там что-то на 5 лет. Президента Януковича сняли за ночь. Так что мы можем, Валерий Алексеевич, если он действительно нарушит, но не считаться с мнением депутатского корпуса и не проповедовать те принципы, которые вы объявили все на Майдане, что децентрализация власти, уважение мнений громад, вы должны это соблюдать, в первую очередь с вас. Поэтому я предлагаю внести в повестку дня и обсудить этот вопрос, а как примут решение депутаты, то так и будет. Спасибо.
Про що?
Ми спочатку підготували один проект рішення про укладання контракту, як сказала Даніела Володимирівна. Все зроблено було в правовому полі. Але я хочу довести до вашого відома, якщо ми не поміняємо назву цього проекту рішення, як вона сказала, якщо після сесії будуть позови до суду, і суд визнає, що ми неправильно сформулювали питання порядку денного, щоб потім нас депутати, як виконавчий апарат районної ради, не звинувачили в тому, що ми неправильно поставили питання в порядок денний. Тому що виникла обставина, одна сторона, як це буде п'яте питання в порядку денному. І навіть не важно, в порядку денному п'яте питання, і навіть не важно, як воно буде звучати. Чітко сказали, допустим, навіть якщо воно звучить про неукладання порядку, і депутати не висловлюють свою думку на підтримку, він завтра працює 5 років. Це таке саме, як про укладання контракту. Тобто ми довели за ваше право, я прошу головуючого поставити це на голосування. Якщо ви не підтримуєте дану пропозицію, лишається під номером п'яте питання про укладання контракту. Все. От вся різниця, вони можуть просто, більше немає абсолютно ніяких. Я прошу не звинувачувати, тут 37-й рік, революція і так далі. Ми доводимо до вас юридичні факти. Ви голосуєте, як хочете, але якщо потім будуть проблеми, то прошу не звинувачувати. І не треба там піднімати залу, якась довіра, недовіра. У нас є статут, у нас є положення, у нас є закон про місцеве самоврядування, є інші нормативно-правовими актами, які ми вчора вивчали до 12 години ночі і підготували, і даємо таку пропозицію. Не хочете її підтримати? Нема проблем. Ну, щоб потім нас просто не звинуватили.
Є, але відповідно до по ньому ніякого правового рішення ще не прийнято, і відповідно я вважаю слушне зауваження від Дмитра Ларіоновича, і якщо буде якась дана правова оцінка, тоді ви будете приймати відповідне рішення на даний час. Щодо питання, як воно звучить в порядку денному, ну це відповідно ваше право, чи включати дане питання в порядок денний, чи не включати. Думаю, що ви можете проголосувати з цього приводу. Я думаю, що юристи підготувалися і вона має рацію. Якщо ви не приймете рішення про неукладання, відповідно будете включати рішення про укладання. Тобто в цьому плані воно юридично грамотно, тому що якщо ви не включаєте дане питання в порядок денний про неукладання, відповідно ви повертаєтеся до порядку денного, який був заключений перед цим. Так і юрист роз'яснив. Я думаю,
так. Президії пропонується Вилучити із порядку денного сесії питання під номером 5 про укладання на новий термін контракту з головним лікарем комунальної установи Новоселицька центральна районна лікарня Каларашем Валерієм Олексійовичем та включити під цим самим номером питання про неукладання на новий термін контракту з головним лікарем комунальної установи Новоселицька центральна районна лікарня Каларашем Валерієм Олексійовичем. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Ще раз, ще раз, ще раз, будь ласка. Зачитайте трактацію.
Василь Михайлович, чітко скажіть, за що голосуємо? За виключення, за укладання контракту. Перше, так чи не так? Ставте на
Ми говоримо про вилучення питання.
Так, так.
Про вилучення з порядку денного сесії питання під номером 5 про укладання на новий термін контракту та відповідно включити до порядку денного, так, питання про неукладання. Так. Вже будемо бачити, як вже відбудеться голосування. Далі що будемо говорити далі. Так чи не так? Проти?
Проти всі.
Утримався. Приймається. То, як пояснив керуючий справи, так, ми розглядаємо питання про укладання контракту з головним лікарем комунальної установи Центральна районна лікарня. Прошу.
Есть предложение, тоже согласовали на президиуме, чтобы мы голосуем сейчас порядок денний и переносим пятый вопрос на первый, чтобы эти люди не ждали, а им дали
Проти? Утримався, приймається. Таким чином, розглядається питання про укладання контракту з головним лікарем комунальної установи Новоселицька центральна районна лікарня Каларашем Валерієм Олексійовичем. Комунальної установи Новоселицька центральна районна лікарня Каларашем Валерієм Олексійовичем.
Про внесення змін до деяких законодавчих актів України у сфері державної антикорупційної політики у зв'язку з виконанням плану дій щодо лібералізації Європейським Союзом візового режиму для України. Цей закон дає правові підстави для розгляду анонімних повідомлень та звернень. Вчора до районної ради надійшло анонімне звернення, і того пов'язане якраз по питанню контракту, і того я хочу зачитати депутатам. Сесії депутатів Новоселицької районної ради, громадському активу «Народний контроль». Звернення до депутатів Новоселицької районної ради.
А обов'язково читати, зачитувати зміст?
Це є пропозиція в самому зверненні. Оприлюднити, довести до відома депутатів районної ради.
Ви дивіться.
Так, Володимир продовжуй.
Анонім.
Да. Ну, тут никто ничего не прячет. Давайте анонимки будем розглядати. А мы сейчас до завтрашнего утра не выйдем.
Я повідомив, що є таке звернення.
У мене є пропозиція.
Значить, я віддати у правоохоронні органи, розбираються.
А воно передбачається.
Ну і все, зачем зараз
Ми обов'язково, Дмитро Леонідович, це зробимо так, але відповідно до закону, яке має дію сьогоднішнього дня, ми зобов'язані так, от, всі анонімні повідомлення озвучувати так. Ну, такий закон.
Закон вступив в силу сьогодні, так?
Так.
А лист яким числом до того?
Лист датований
Вчора.
Вчорашнім. Вчорашнім. Нічого.
Значить, поставте на голосування, чи озвучувати.
Так, ну тоді ж, яка пропозиція йде, яка пропозиція депутатів? Прошу, Аркадій.
Не озвучувати.
Є така пропозиція. Мабуть, що всі погодяться, що це є думка невеликої кількості людей. Воно не носить масовий стихійний характер, скажімо так. Бо інакше ми би знали про це і давніше, і раніше. Якщо закон передбачає таке, ми знаємо, що да, дійсно є незадоволення. Зрозуміло, що там є якісь питання, якась, ну, скажімо, частина якихось, ну, неважно, називайте як це хочете. Тому в мене пропозиція така. Депутатський корпус знає про те, що да, є певні питання. Кожен депутат має спромогу підійти і ознайомитися.
Це анонімне повідомлення. Ну, те, що ми направимо правоохоронні органи, це зрозуміло, так. Це буде. Прошу.
Я вибачаюся, шановні депутати, я знаю, що ви відкритий орган. Чи, в принципі, є необхідність в закритому режимі? Тобто, що ми зараз ховаємося від другої частини наших колег?
Я теж не хочу на це чути.
Є пропозиція, я вношу цю пропозицію на голосування. Хто за те, щоб це анонімне повідомлення озвучити? Так? Прошу голосувати. Ну, прошу зауважити.
Шановні колеги, я не знаю, який закон вийшов, я не чув норми закону, по-перше. Яка стаття закону передбачає озвучення анонімки на цьому, на сесії? Люди добрі. Норма статті, яка передбачає озвучення анонімки, у нас для того, щоб я виступив, я повинен підняти руку і попросити дозволу головуючого.
Внести
Можна вам пояснити?
Будь ласка.
Дивіться, в цьому зверненні чітко написано.
Так, просимо озвучити.
Да, на сесії районної ради. Значить, ми проаналізували, вступає закон у силу, так? Значить, якщо там кажуть, якщо ви не будете озвучувати, значить ми будемо, мабуть, наші дії, що ми не довели до зали. Тому ми відповідно...
Скажіть, будь ласка, в тому зверненні є образи особисті?
Значить, там образ немає, там є окремі факти викладені. І якраз хтось, хто писав це звернення, я хочу наголосити, що, мабуть, добре обізнаний, що з сьогоднішнього дня вступає в силу відповідний закон, який було тут задекларовано. І ми не оголошуємо. Не треба, значить, не оголошуємо.
Ну, це ж...
Після сесії залишаться депутати на 3 хвилини, ознакомити їх.
Все, є пропозиція. Прошу поставити на голосування пропозицію Дмитра Іларіоновича.
Давайте тоді так, от як Дмитро Ларіонович каже, давайте після завершення сесії залишаться депутати районної ради, так, і ми це питання продовжимо. Так. Тобто...
Шановна президія, шановні депутати, шановні присутні, дорогі колеги. Я, перш за все, хочу подякувати, що стільки багато уваги було надано сьогодні моїй особі. Я вам дуже вдячний. Те, що люди переймаються питаннями медицини, як фахівець і керівник цієї галузі в районі, мене тільки тішить. Я дуже вдячний. Мені є про що говорити за цих останніх 5 років, про які ми пропрацювали у нас на теренах Новоселицького району. Повірте мені, що, напевно, на протязі 40-50 хвилин є про що сказати, повірте, там в основному позитивне. Враховуючи важку ситуацію, яка останнім часом набула більшого обсягу по фінансуванню, я маю на увазі, показники Новоселицького району завжди знаходились в п'ятірці кращих серед всіх районів Чернівецької України. І ми, Новоселицький район, внесли досить велику лепту в це питання. Ми впровадили нові технології, у нас є зміни і по лабораторному обстеженню. У нас, повірте мені, одна із найкращих і спокійніших пройшла реформа медичної галузі. Ми всі дуже тяжко переживали це і переносили. Разом з депутатським корпусом, який також приймав участь в цьому, з людяністю, <clears throat> з розумінням кожного особистого людського фактору. Ми переймалися за кожну посаду. Повірте, як ми приймали, згадайте, як ми приймали <clears throat> рішення тут, в цій сесійній залі, з приводу того, щоб зберегти наших сестричок по лікарським амбулаторіям. За увагу. І абсолютно все, яке рішення прийме депутатський корпус, я безумовно З великою шаною до нього віднесусь і буду виконувати. Дякую всім. Якщо є питання, я з задоволенням їх вислухаю. І відповім на них.
У мене не питання, а побажання. Головний лікар повинен займатися розбудовою медичної мережі, лікуванням хворих, а не займатися політикою. І кінчайте займатися політикою. А то так, прийшли одні, пішли туди, пішли треті, пішли туди. Ваша головна задача – розбудова медичної мережі і лікування хворих. Все.
Прохання. Якщо там дійсно є якісь факти, то призначити комісію, комісію з числа депутатського корпусу, залучити туди відповідних фахівців і перевірити там ті чи інші факти, які існують, там написані. Будь ласка.
Так, дякую, Валерій Олексійович. Я так розумію, що питань більше немає, так?
Немає.
Прошу сідати, Валерій Олексійович.
Підтримала пропозицію щодо укладення договору на роботу Калараша Валерія Олексійовича головним лікарем Центральної районної лікарні. І просить його те саме звернути увагу на те, що при зміні політичної ситуації в країні в першу чергу страдають ті керівники, які займаються політикою і займають керівні посади. Дуже велике прохання підтримати пропозицію Дмитрія Іларіоновича. Валерій Олексійович, у вас роботи є багато, ви добрий фахівець, не треба йти в політику. Політика міняється, ви маєте залишатися головним лікарем.
Дякую. Лікарні, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Прошу.
Добрый день. Спасибо за возможность высказать мнение нашего коллектива. Значит, всегда так получается, что решение принимаете вы. На сегодняшний день мы хотели высказать свое мнение, свой взгляд на нашего руководителя. Да? Поступили многочисленные заявления на профсоюз нашей больницы с просьбой сделать собрание трудового коллектива. Сегодня утром мы провели собрание трудового коллектива, и хочу заметить, что с присутствующих 385 человек ни один не был против кандидатуры Валерия Алексеевича. Ни один, даже символически. Да? То есть на сегодняшний день наш коллектив полностью поддерживает кандидатуру Валерия Алексеевича и просит вас учесть во время голосования наше мнение.
Чи є ще бажаючі виступити? Немає. Шановні депутати, проект рішення з даного питання вам роздано перед сесією. Пропонується прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався? Приймається. Проект рішення прийнято за основу. Які будуть доповнення, пропозиції, зауваження у депутатів? Немає. Ставлю на голосування проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Рішення таким чином прийнято.
Переходимо до наступного питання. Так, шановні депутати, наступне питання.